Величезний привіт, я вас запрошую в магазин Аврора. І сьогодні подивимось новинки, акції, знижки в магазині Аврора. Дякую дуже вам за коментарі і вдячна вам за ваші вподобайки. Бачу новинки вже, ось такі дорожні сумки. Дивіться, які кольорові, можна вибрати будь-який колір на ваш смак. Досить вмістка, і вона ще, зверніть увагу, має подвійне дно. Ну, тобто, якщо відкрити, бачите, тут є цей. Ну, оця блискавка, розкриваєте, і сумка стає ще глибша. Тут є кишенька ззаду, тут також є кишенька, і всередині також є ще одна кишенька. І дивіться, яка кольорова гамма. Тут можна обрати на вибір. Досить такі гарні кольора, не є такі, знаєте, сильно яскраві, які б'ють та кидаються одразу в очі. Ціна сумки 279 гривень. Ось такі новинки, жіночі сумочки, точніше з ланцюжком, на два відділення. Зараз покажу кольори по 299 гривень. У наявності є 4 кольори. Дивіться, яка ще цікава новинка. Рюкзак дорожній. Ось таким чином він складається. Якщо ви кудись їдете і вам не потрібен рюкзак, просто можете положити собі в сумку. А коли вже вертаєтесь і вам потрібна сумка, вона розкладається і перетворюється, ця от косметичка, можна сказати, у рюкзак. Кольорова гама різна. Зараз скажу ціну і розложу один, подивимось, який вигляд. Також 4 кольори. Зараз скажу ціну на сканері, перевіримо і розложимо, який розложимо. Давайте оцей блакитний, щось такий гарний колір. Ось такий рюкзак вийшов, а я розложив. Тут є кишеньки, одна, друга, третя і ззаду самий простенький, звичайний. 169 гривень. Дівчата, дивіться, бомбезна сумка. Давайте я візьму трішки інакший колір. Такий твердий матеріал, тримається на магніті, не треба видирати постійно, це дуже добре. Має довгу, ремінець довгий має на плече, через плече. Всередині таке як замша чи шкіра на виворот, щось таке подібне. Ось, і зараз покажу кольорову гамму. Також у 4 кольорах. Цей колір до сих пір у тренді. Сумка Crossbody 299. Ось ці гаманці, коли з'явилися в магазині Аврора, було дуже багато різних кольорів, залишились тільки червоні. Тут є відділення на карточки і на купюри. Ціна 77 гривень. Ще хочу вам ось ці показати. Одразу показую кольори. Усередині є місце на купюри великі, місце для карточок та для дріб'язку. Ціна 129 гривень.
Ці також були в кольоровій гаммі, пам'ятаю, було багато різних кольорів. Вони йдуть з бамбулетками і з таким от принтом. Усередині точнісінько так само, як попередній гаманець. Ціна 149 гривень. Хочу показати ще ось ці гаманці, також показую кольорову гамму. Тут є відділення для карток, поцілуйчики, як говорять, для дріб'язку і для <laughs> банкнотів, для грошиків. Ще додаткова є кишенька. 199 гривень. Ще одна новинка. Ну, справа йде до літа, весна-літо, і тому привезли дуже багато гарних жіночих сумочок. Всередині нема ні кишеньки, нічого. Так, зараз перевіримо ціну на цей радікюль і покажу кольорову гамму. 279 гривень. Мені підфартило, щойно винесли ось такі гаманці. Зараз покажу вам всередині і скажу ціну. Досить гарно зроблене відділення для карток, для дріб'язку, поцілуйчики. Ще навіть тут є також відділення для карточок. І зараз скажу ціну. 189. Тапулети для принцес з відкритими носочками, кольори в асортименті, прошита підошва дратвою, 199 гривень. Я взяв ось такі фіолетові, бускові з бамбулетками. Також є різні кольори, чомусь мені цей сподобався. Підошва прошита дратвою міцна. Ціна таких тапулеточок 219. Теж такий цікавий колір, не знаю, чи камера передає його повністю. Тут підошва трішки інакша, прошита дратвою. Оці скоро вийдуть з ладу. В там тих підошва трішки грубша була. Ціна таких тапочок 129. Дивіться, які гарні морквяні, також є різні кольори, волохаті, закритий носочок. Тут підошва також хороша, бачу, тверда, ціна 199. Зараз скажу ціну, треба набрати на сканері. Також є кольорова гама різна, 129 гривень. Тапулетки для малечі 149, також різнокольорова гамма. Шкарпетки сліди чоловічі 24 гривні. Шкарпетки середні, чоловічі, склад 80% бавовна, зараз зі знижкою 24 гривні, є чорні та білі. Чоловічі шкарпетки 34 гривні.
А це також чоловічі. 39 гривень. Знайшов цікаві шкарпетки спортивні для кросівок чоловічі. 49 гривень. Теж новинка, шкарпетки чоловічі. 39 гривень. І ось така новинка, також сліди чоловічі, 24 гривні. Шкарпетки сіточка жіночі по 24 гривні. Такі трішки дорожчі по 29. Новинка, шкарпетки ось такі жіночі в трьох кольорах. Зараз проскануємо ціну. 22 гривні. Сумка господарська. Забрали. Було тут багато дуже сумок різних. Ну, я маю на увазі кольорова гама. Ось 449 гривень на колесах. В акції зараз ось такі ляльки по 129 гривень, а були 299 гривень. Зверніть увагу. Оці також зараз зі знижкою. Ціна 169. Ось такі маленькі пупси із тваринками. Ціна 59 гривень. Ось такі лялечки, дуже великий вибір з різними сарафанчиками по 55 гривень. Новинка, лялечка із ноутбуком 149. Косметика для маленької принцеси по 77 гривень. Ось такий набір метелик. Такий трішки буде дешевший, 49 гривень. Тут шпильки, заколки, блиск для губ та колечко. Ще один набір 55 гривень. Зі знижкою ось такі конструктори по 99 гривень зараз. Зміючки 129 гривень. Пазли Гаррі Поттер 88 гривень. Набір Час магії 49 гривень. Іграшка сюрприз. Всередині, я так зрозумів, качечка. Ціна 55 гривень зараз. Давайте одну відкриємо, подивимось. Ой, а я ці ігри пам'ятаю. Пам'ятаєте, були у нас такі ігри. Тут вода і потрібно ці колечка заганяти сюди, щоб попадали усі. Ціна 55 гривень. Є ще ось такий, а це вже взагалі крутий. Магнітний театр. Можна дитині розповідати казочку. А навіть її можна зісканувати зі смартфона, сканувати, слухати та грати. 99 гривень зараз зі знижкою. Гра головоломка. 149 гривень іграшка антистрес, розвиваюча. Магнітна карта України.
74 гривні. До речі, дуже гарно з дітьми вивчати. Навіть є качечка, яка літає. Вона дійсно літає, тобто підіймається вгору і донизу. 169 гривень. Це можна грати і вдвох, і втрьох з дітьми. Хто попадеться, той програв. 149 гривень. Зі знижкою ось така декоративна підставка. Можна навіть використовувати для свічок. 55 гривень зараз зі знижкою. Ось такий календар я не бачив на 25 рік. Чому так пізно привезли? Армійська авіація. Календар просто гортається, ціна його 49 гривень. Так, це, здається, брелки для ключів. Я думав, це браслети. Дивіться, які цікаві. Навіть на рюкзак можна повісити. 55 гривень. Зараз в магазині Аврора впала ціна на пряжу. Ось така 100 грамів 180 метрів, кольори в асортименті. Зі знижкою можна придбати за 27 гривень. Дивіться, яка цікава новинка, набір бісеру, три кольори у пробірці. Досить цікаво, оригінально придумали запакувати бісер. 59 гривень. Стрічки для рукоділля 19 гривень. Блокнот розміру А5 у твердій обгорці, 25 рік. Здається, він датований іде. І зараз його можна придбати за 49 гривень, 80 аркушів. Хочу показати новинку. Дивіться, яке гарне зображення на обгорці. Блокнот Travel А5 на спіралі, 80 аркушів, показую як новинку. 44 гривні. Надзвичайно гарні блокноти. Дивіться, вони як книжка, тверда обгортка. І зараз подивимося, як всередині. Ціна таких блокнотів на 160 аркушів 88 гривень. Ще одна новинка, ось такі блокноти невеличкі. 3D обгортка. Ціна новинки 29 гривень. Ще одна новинка, кольорова гама також велика, різна. Ціна 39 гривень. Для малечі привезли дуже багато цікавих розмальовок.
Досить цікава книжка для маленької принцеси робити манікюри. 182 наклейки. 99 гривень. 19 гривень ножиці канцелярські. 17 гривень ось такі. Тут знайшов щось такі гламурні. Це діткам до школи. У мене такі ножиці також були, пам'ятаю, схожі з чохлом. Форма для приготування сирної паски 39 гривень зараз. Зараз панатон можна придбати зі знижкою 500 грамів 199 гривень. Льодяники на паличці 24 гривні. 3D зліпок, набір для двох. Створення 3D зліпків рук. Ось така цікава новинка в Аврорі зараз. Я, до речі, бачив її дуже багато цих реклам в Тіктоці. 349 гривень. Набір цукерок з іграшкою сюрприз, гавчик 55 гривень. Хто пам'ятає мажор 14 гривень. Цукерки 150 грамів, 77 гривень, вони схожі щось на Рафаело. Цукерки Світоч Стожар 149, тут 200 грамів. Паста шоколадна горіхова з іграшкою сюрприз 55 гривень. Дивіться, яка цікава з'явилась Very Peri від Millennium шоколадна паста. Тут 150 грамів 64 гривні. Нескафе Класік вагою 170 грамів по 199. Нескафе 60 грамів по 59. Чорна карта Gold 50 грамів 75. Цикорій 100 грамів 50 гривень. Кава Якобс Монарх 50 грамів, ціна 99. Якобс Еспресо 230 грамів 143. Дуже хороша ціна. Дивіться, який знайшов я дріп кава преміум. Країна походження Бразилія. Це якась новинка. Зараз вона по 9 гривень. Цікаво спробувати. В акції зараз Несквік дитячий напій молочний 140 грамів 59 гривень. Якобс капучино з ароматом мілка 500 грамів 156. Дивіться, яку я знайшов банку для сипучих, скляна із герметичною кришкою. 119 гривень, якщо вірити ціннику, перевіряємо. Новинка, ось такі келихи для пива на 500 мл 129 гривень. Металева ось така ніж лопатка для сиру та для масла по 44 гривні зараз зі знижкою. Форма для випікання печива силіконова. Ціна 39 гривень на 10 штучок. Показую вам як новинку.
Так, а це новинка, це, мені здається, для виготовлення морозива. Вона закрита, відкрити, на жаль, не можна. Силіконові такі 6 штучок на 6 порцій. Форма для виготовлення, да, морозива. І ось тут є такі ще, бачите, це, мабуть, палочки пластикові. Ціна, зараз скажу, цієї новинки в двох кольорах 129 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних вам покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!